Казка про шевця Віника, смерть, золотий перстень і долю. Автор Сашко Лірник.
Жив був у нашому селі Сабадаші, недалеко від Бузівки, через річку від Зеленого Рогу, якраз навпроти хати Кривої Ганьки, через межу від попа, бідний чоловік Тимухтей. Всього багатства у нього було – коник, корова та руки роботящі. Жив він собі з жінкою, любив її, а тут Бог послав йому дитину, сина. Покликав Тимухтей повитуху, а та як ішла до нього у хату, то заглянула знадвору у віконечко. А як подивитись у вікно, коли дитина народжується, то можна побачити долю цієї дитини. От прийняла повитуха немовля, скупала його, а від грошей відмовилась, тільки сказала:
Нічого не платіть, а лиш покличте мене на весілля, коли цей хлопчик женитись буде. Хай яка я стара й немічна буде, а все одно покличте.
Поніс Тимухтей сина до попа хрестити. А перед тим був з попом за межу посварився. То піп вирішив Тимухтею відомстити і назвав хлопця Віником.
Нарікаю тебе, раб Божий, <clears throat> Віником.
А кажуть, як назвеш людину, так вона і проживе. Хоча батьки кликали хлопця Веніаміном, але як був Віником, то і жив Віником. Перший штукар і жартун був на селі. Щось як вигадає, як устругне, то хоч стій, хоч падай. Буває, сусіди їдуть з поля, сіно везуть, то Віник і кричить з-за тину:
Тітонько, тітонько, у вас ондечки колеса крутяться.
Тру, тру, стій, халєра! Що там у мене, Вінику?
Та і стала собі, подивилася, що там крутиться, а Віник сміється, аж качається. Або хтось спішить на ярмарок, то Віник біжить за ним вулицею та гукає:
Ой, дядьку Івану, стійте! Ой, стійте ж!
А, чого тобі?
Спиняє сусід коней, дивиться.
Та ось у вашого воза дишель довгий, то я біжу, щоб об ваш дишель почухатись.
А, короста б тебе чухала. Як я поспішаю, а ти мене задурно спиняєш.
Що вже батько Вінику не робив, що вже не сварив, що вже не бив, усе йому смішки та й жарти. Вирішив батько віддати хлопця в науку, щоб якогось ремесла навчився.
Віддав до коваля, віник втік, до стельмаха, до кушніра. Відусіль віник втікав. От тільки від шевця не втік.
Буду шевцем, бо ж відомо, що шевці люди веселі, і в чоботях їхніх люди краще танцюють, як босі.
Вивчився віник, почав людям чоботи шити, та все жартуючи. Але швець з нього був такий собі, бо біда одна не ходить. Жарти жартами, але ще й пити почав. А що пив він не часто, але багато, і то лише 7 днів на тиждень, толку з його роботи було мало. Збудували батьками хату на оділі з краю села, так він і жив собі сам. Якось однієї осені була сильна гроза. Грім, блискавка, вітер листя обриває, дощ в шибку тарабанить. Сидить собі віник при каганці, грубку коли це раптом у двері стукає хтось, відчиняє віник, на порозі бабця стоїть, чорною хусточкою запутана, мокра, як хлющ. Віник і тут пожартував.
Ого, бабцю, то хіба ж годиться під дощем купатись восени? Літом купайтесь.
А проте завів бабуню в хату, до грубки посадив, дав рушничка витертись.
То що, бабуню, може, горілочки вип'єте трошки, щоб зігрітись?
Вип'ю.
Налив віник чарочку старенькій, оселедця закусити знайшов, цибульки, далі сам з нею ще й випив. А знаєте, яка шевців горілка? Так отож. Бабуня горілочку хильнула, зігрілася, розміліла коло вогню, а далі, ну, співати й танцювати. Натанцювалася, наспівалася, сіла спочити та й каже.
Знаєш, хлопче, кого ти пригрів, нагодував та напоїв. Я смерть твоя. Але за те, що ти такий веселий і гостинний хазяїн, то я дам тобі відстрочку. Живи. Але прийду до тебе, коли ти женитись будеш.
Віник хоч і злякався, але ж тут таки і придумав штуку.
А що, пані смерть, невже таки від тебе і сховатись не можна? А якщо я всі двері, вікна зачиню і в скриню сховаюсь?
А доберуся. Я у будь-яку шпаринку пролізу.
Ану покажи.
Ну, куди пробратися?
Та хоч би оцю пляшку з-під горілки.
А горілку вони вже давно вицмулили, а пляшка порожня стояла. Ото смерть і скочила на стіл, і зробилася така довга-довга і тонка-тонка, як мотузка, та й давай у пляшку сотатися. І скрутилася на дні у кільце. А віник схопив пляшку.
Засмолив я пляшку на совість міцно. Тепер смерть ніколи не вилізе. Побіжу у пусту хату та під причіпком закопаю, щоб ніхто не знайшов.
Після того віник пити горілку кинув, за роботу гарно взявся, і справи у нього на краще пішли. Став він чоботи найкращі у усій окрузі шити. Навіть сам пан Потоцький у нього чоботи замовляв. Правда, платити за них не платив, а так забирав. А що ж, панське діло таке, людську працю забрати, а грошей не дати. Зажив віник добре, збагатів. Пора вже вінику й женитися. Висватали йому дівчину, Галею звати. От уже рухтується весілля, смажать, шкварять, шишки печуть. Коли це через село їде паночка, під'їхала до тину та й питає у Галі.
Чиє це весілля має бути?
То моє весілля, тітонько.
Ой, яка ж ти, дівчино, мила, та й невістка гарна будеш. А чи маєш персня золотого до вінчання?
Ні, не маю.
За те, що ти така добра, я тобі відкрию одну таємницю. Отам з краю села у покинутій хаті під припічком скарб закопаний. Відкопай та знайдеш собі перстень.
Сказала та й поїхала. Але то не просто паночка була, а Мара, помічниця смерті. Назавтра поїхав віник на базар у Жашків, а Галя побігла, відкопала пляшку, дратву розв'язала, шкіру розгорнула, а в пляшці перстень. Розбила Галя пляшку, перстень здобула, на пальця вдягла.
Який перстень! Золотий, аж сяє, міниться.
От уже сидять гості за столом, гуляють, молодих вітають, і бабцю повитуху покликали, не забули. Прийшла вона сюди-туди, по господі походила і наказує.
Ось цю криницю у садочку шкірою затягнить і цвяхами забити. Ось так, файно.
Гуляє весілля в селі, на пальці у молодої перстень виблискує. Добре всім, а віник світом нудить.
Ой, лишенько, не сидиться на місці, ні пиво, ні вино мені не йде. Все мрію я з тої кринички, що у садку води попити, солодшою від меду здається.
Не втерпів віник, побіг до кернички, а там після дощу шкіра набрякла, прогнулася, і в ямці трішки води зібралося. Нахилився віник до тієї калюжки, сьорбнув раз, другий, та й захлинувся. Надбігли люди, Галя плаче, бабуня повитуха руки ламає і приказує.
Я ж бачила, бачила, що він на весіллі з криниці утопиться. Уже і шкірою забили, та видно, від долі не втечеш.
Аж раптом віник як засміється, так з нього та вся вода і вилетіла. А він сидить у калюжі, утирається та й, сміючись, каже.
Ото я вже зовсім із життям попрощався, та згадав, що пану Потоцькому не встиг одного чобота дошити. Та як же він, бідний, в одному чоботі без халяви ходити буде?
От така доля на світі буває. Той, хто живе весело, той і у вогні не горить, і у воді не тоне.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний, подивися, дівчинонько, який я моторний.
Дійові особи. Наречена Галя, Варвара Соломонова. Казкар-оповідач Олександр Камоцький. Веніамін Віник Дмитро Соломонов. Сусідка Ірина Соломонова. Сусід Володимир Савчук. Смерть Олена Савчук. Мара Ольга Савчук. Повитуха Анна Домбровська. Піп Сергій Бевза.